Менше півсотні колишніх працівників підприємства з плакатами у тридцятип'ятиградусну спеку прямують перекривати дорогу. Поліцейські пускають машини в об'їзд. Під тиском громадськості правоохоронці відновили рух.
Нащо ви машини туди пустили? Для кого ми будемо це галасувати?
Ми відкриємо дорогу, перейдіть. Повір, повірте моєму слову, перейдіть, будь ласка.
Віктор Войко на підприємстві працював трактористом-комбайнером. Чоловік вже чотири роки на пенсії. Каже, разом з односельцями зверталися до обласного держгеокадастру, нардепів, керівництва підприємства. У результаті, говорить, чули лише обіцянки.
Люди ні курки не видержать, ні м'яса, нічого для себе не видержать. Так скільки можна нам обіцяти і здіватися з них. Був і Дуленко обіцяв, зараз Хмару вставили сюди. Так він не хоче з нами е, десь годи сім місяців, не хоче з нами е, звер... цей, балакать даже. Він нас, од нас тікає.
Тепер мені не положена земля. Хіба я не заробила її? Я проробила тридцять два роки, чесно, справедливо. Був воєнний совхоз, я теж. І мені і похвальні грамоти давали. Кожного року мені і подарки, і, і, і на дошки почота. Ну, робила по совісті я.
Із дві тисячі п'ятнадцятого року державне підприємство «Чутове» підлягає приватизації. За час існування воно підпорядковувалося і Мінобороні, і Мінагрополітики. Голова Чутівської райдержадміністрації Сергій Апряткін розповідає, за останні роки виготовили нову проектно-кошторисну та технічну документацію. Стару, говорить, вкрали. Каже, відсутність документів гальмує розпаювання.
На сьогоднішній день вже подано до, до Держгеокадастру, до Полтавської обласної державної адміністрації керівництва, від керівництва Д П Чутова, нашого виконувача обов'язків Хмара Сергій Леонідович, подано документи на, на надання дозволу на розпаювання цих земель. Це подано в цю, на початку серпня якраз, першого числа.
Виконуючий обов'язки директора держпідприємства «Чутове» Сергій Хмара каже, розпаювати землі можна буде, коли підприємство стане колективно-сільськогосподарським. Офіційно в майбутньому надати паї зможуть ста особам.
Половина тут людей ходять тих, кому не положені паї. Не положені кому? Ну, отут, хто що зараз стоять на дорозі, значить, вони написали заяви за власним бажанням, звільнені. За власним бажанням. І мені кажуть, надайте нам земельну ділянку. Як я піду на порушення і надам земельну ділянку, я їм казав, ідіть в суд, доказуйте в суді, прийме суд рішення, питань нема.
Схожа ситуація в пані Ольги. Жінка пропрацювала на підприємстві тридцять сім років. Каже, звільняли примусово за власним бажанням.
Бо нам кажуть, ніхто нам нічого не поможе, бо воно все куплено, все схвачено і за все заплачено.
Водії по-різному реагували на перекриття руху активістами.
Народ правильно робить своє, як то кажуть, хочуть добитися.
Акція протесту тривала близько двох годин. Нагадаємо, на балансі підприємства «Чутове» майже три тисячі гектар землі. Карина Москаленко, Константин Худолій, Полтавські телевізійні новини.